Слава Ісусу Христу! Говорячи про церкву, ми маємо говорити про віру. Саме церква – це є місце, де Господь будує віру. Багато хто із нас перші кроки свого духовного життя починали саме з церкви. Хтось покаявся вдома, але я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що відсотків дев'яносто людей покаялися в церкві, правда? І ми починали свою духовну дорогу з церкви. І знаєте що? Я люблю церкву. Я вірю в церкву. Я вірю, як сьогодні ми молилися, що Господь дасть нам перемогу і російські війська Господь вижене з нашого краю. Але я вірю ще в одне. Я вірю, що Господь навідає нас пробудженням. І в нас із вами багато роботи буде. Згідно слів міністра охорони здоров'я, який визначив три речі як ознаки травми. Тобто люди, які пережили стрес, і ось три речі. І вони, ці три речі, дуже важливі в контексті того, що якщо хоча б одна ознака є в житті людини, їй потрібна вже допомога. І він сказав, до дев'яноста відсотків українців мають хоча б одну із цих ознак. Зараз ми такі згруповані, ми багато працюємо. І я чую гарні свідчення про вашу церкву, що ви багато служите, приймаєте людей, збираєте допомогу, возите. Я вам насправді щиро вдячний за це. Ви знаєте, з того лютого двадцять четвертого, коли повномасштабне вторгнення вчинила Росія, наші церкви, по суті, перетворилися в такі гуманітарні, ну, ми називаємо хаби, такі центри гуманітарні. Ми багато допомагали через нашу церкву. Це те, що ми маємо в статистиці. А чого ще ми не маємо в статистиці, я думаю, до, до третини, відсотків тридцять ми не маємо в статистиці, понад двісті тисяч тонн ми зібрали, перевезли і роздали, допомогли людям. І цивільним, і військовим, і багатьом іншим. Ви пам'ятаєте ті бікборди, які там нецензурщина висіла по всій країні? Ми сказали ні. Ми, якщо йдемо до перемоги, то тільки з Господом. Ми почали активно їх замінювати. Понад чотири з половиною тисячі по всій країні ми замінили на молитовні слова. І я можу розповідати багато статистики. Не хочу. Але хочу сказати, уявіть собі, хтось із вас приніс отой буханець хліба і поклав цей бус. Або щось інше.
І хтось взяв цей буханець і дав людині. Може, для вас буде дивно звучати, але я дещо бачив, дещо знаю. В Києві нам трошки чуть більше, ніж вам прийшлося пережити. І коли десь другий, може, день був, коли з Бучі ці російські солдати вже втекли, я приїхав з вантажем туди в Бучу, бо там один наш пастор був все, всю цю окупацію, він був там, і я дуже хотів його побачити, бо не було зв'язку, і, ну, розумієте, переживав. І я приїхав туди, і вийшла одна старша людина, і ми дали той хліб, вона нюхає, цілує його. І каже, я давно його не їла. І це, можливо, хтось із вас поклав той бус, той буханець хліба. Я вам дякую. Насправді, Українська церква християн віри Євангельської показала потужний приклад для всього суспільства, як можна консолідуватися і працювати, і служити. Тому хай Бог вас всіх благословить. Я, коли про це говорю, не раз згадую для себе текст із, текст із е, книги Псалмів. Блаженний, хто про Бога дбає, хто пам'ятає далі, в день нещастя врятує його Господь. І ще далі там є, і коли він буде на смертному ложі, підніме його Господь. Хай ці слова виконаються в вашому житті. Амінь. Добре, я дуже хочу бути коректним, щоб не забирати багато часу. Ось хтось сміється, але є така приказка. Кажуть, говори коротко, ще раз запросять. Тому я постараюсь бути недовгим. Читаємо Євреям, одинадцятий розділ, перший, другий вірші. Напевно, ви знаєте цей текст на пам'ять. Але я його зачитаю. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. І, напевно, я мав би прочитати весь одинадцятий розділ. Але я залишу це, щоб ви, як домашнє завдання, щоб ви прийшли додому і його прочитали уважно, прочитали. Віра. Що таке віра? Від чого вона походить? Знаєте, віра не походить від новин через там медіа. Віра не походить від наших слів, від нашого навіть підбадьорення віра не походить. Вона може трошки через підбадьорення вона може укріплятися, зростати, але основою віри написано є Слово Боже.
Віра походить від Слова і Слова Божого. І ми із вами, які увірували в Господа Ісуса Христа, маємо Слово Боже. Це відкриття самого Бога про себе, про людину, про творення, про Всесвіт, про майбутнє, про спасіння, одним словом, навіть про наше побутове життя. Все тут є. І це віра. Але знаєте, що я хотів би сьогодні зауважити декілька речей, буквально три речі зауважити про віру. Віра, вона допомагає нам долати всякі перешкоди. Коли ми з вами говоримо про теперішній час, він насправді непростий час. З однієї сторони, ми вдячні Господу, що ми маємо хліб і до хліба, і ще й більше того, ми вділяємо і допомагаємо всьому світу. Я не сміюся, я кажу правду. Коли почалася війна, я пригадую, мав зустріч із керівником продовольчих програм Організації Об'єднаних Націй. Це наш брат, віруючий чоловік. І ми з ним сиділи, розмовляли, там ще було присутні, це було в Рівному, пригадую, ще були присутні деякі служителі. І він говорить фразу, яку я запам'ятав. Він каже, якщо протягом двох місяців, максимум трьох, не розблокують порти, українські порти, і ви не зможете вивозити зерно, то в Африці, в Азії почнеться голод. Чуєте? І в нас є цей хліб. Один єпископ з Іспанії мені сказав на одній зустрічі, каже, якби в нас була така війна, був би голод у нас. Італійці підхвачують, кажуть, швидше всього щось схоже було би і в нас. Брати і сестри, Бог з нами. Ми маємо хліб. Білі страждання, і нам треба через них пройти. Є ще білі страждання, через які ми проходимо, маючи чисто їх як особисті переживання. Може, то хвороба, може, то якісь проблеми в житті, може, то матеріальні речі, не має значення. І ми проходимо через ці страждання. З однієї сторони, якось, може, не гоже сьогодні День подяки, але я хочу підкреслити саме оцю річ. Віра допоможе нам пройти всі страждання. Вірою ми здолаємо всякі перешкоди, вірою ми переможемо і вірою ми зайдемо в небеса. І Біблія каже, що без віри догодити Богові неможливо, правда так говорить. І коли ми читаємо, а віра – то підстава сподіваного. Що ми з вами сподіваємося?
І ви можете зараз сказати, на найближчу перспективу я сподіваюся оздоровлення, я сподіваюся вирішення тих проблем, я сподіваюся те, на в духовному плані я ось це сподіваюся, на велику перспективу це сподіваюся. І автор до євреїв говорить, віра – це і є підстава того, що я сподіваюся. Бо якщо в мене немає віри, на, як би я не сподівався, немає підстави, розумієте? Немає тієї основи. Доказ не бачимо. Звідки ми з вами знаємо, як створений світ? Ми віруємо словам Господа. Перша моя теза. Коли я поясню, потім назву. Помітьте, скрізь, де стоїть питання віри, дуже близько і страх. Дуже близько страх. Коли приходить хвороба, приходить страх чи ні? Приходить страх. Коли прийшла війна, хоча захід України, скажімо, не, не, не пережив вторгнення, страх був, я бачив, я їздив по всій країні. Страх був. І де віра, завжди намагається прийти страх. І страх що намагається зробити? Паралізувати нашу з вами віру. Принести сумніви, зруйнувати бачення, яке Бог дає для нас, і заставити ось так, склавши руки, сидіти. То не наша з вами доля. Брати мої сестри, я хочу, щоб ми зрозуміли, ми із вами вибираємо не страх, а вибираємо вірити нашому Господу. Амінь. Перша теза. Вірити – це долати страх. Це долати страх. Коли ви будете читати весь цей одинадцятий розділ, я вже не став його читати, але згадайте про всіх героїв віри, згадайте про Єноха, де віра, там був страх. Згадайте про кого? Ну, наприклад, про Ноя згадайте. Згадайте про Сару, про Авраама, ну про будь-якого героя віри згадайте, про Мойсея згадайте. Ну ось пригадайте, коли він стояв, вивівши народ ізраїльський, не беремо все, що відбувалося в Єгипті, ось він стоїть перед морем, ззаду у нього фараон із військами. На той час це була номер один країна у світі, сама передова. І ось він ззаді, і Мойсей чітко розуміє, що має відбуватися. Але знаєте що? Страх буде підкрадатися. Ми нічого з цим не вдіємо, він буде підкрадатися. Але у нас із вами є шанс вірою його перемогти.
Ось чим ми відрізняємося. Вірою перемогти страх. Це не то, що я геть не буду боятися. Але це та ситуація, коли може боюсь, но я роблю. Може боюсь, но я йду. Може боюсь, но я вірю. Я вірою перемагаю страх. Я наповнюю своє серце Словом Божим аж настільки, що я цією вірою перемагаю страх і йду вперед. І ось перед Мойсеєм вибір. Народ повністю впав в відчай. Вони починають говорити, по суті, всі ті роки, які вів е, Мойсей, ізраїльський народ, він всі ці роки говорив, для чого ти вивів нас з Єгипту? І всі ці роки Мойсей мав наповнюватися вірою. Скажіть, будь ласка, звідки він міг мати цю віру? Він міг мати цю віру від підбадьорення від народу? Ні, навпаки. Він часом один стояв. Бог каже до нього, візьми свою палицю, піди до моря, простягни, і я розділю це море. А давайте ми поставимо себе на його місце. Ми беремо палицю, йдемо до моря і простягуємо над море. Що ви будете думати? Я думаю, там рій буде думок різних. Це так виглядає все просто. Або пригадайте момент, коли він кидає палицю, а вона перетворюється в вужа. І Бог говорить йому, візьми. Ви часто брали вужа за хвоста? Це так просто читати, правда? Але це треба що зробити? Перемогти страх. І я думаю, що він, може, не один підхід робив. Пробував. Не знаю, не написано. Але якби я був на його місці, напевно, я би думав, би, як ту голову придавить, щоб вона... Я не знаю, що я думав би. Паралельно йдуть ці речі. Віра і страх. Паралельно. І він все ж таки простягує, як тільки він торкнувся хвоста, стала палиця. Коли ми говоримо про віру, брати мої сестри, ми не можемо говорити про віру без глибокої посвяти нашого життя Господу. Бо там нічого працювати не буде. І ось він піднімає свою палицю. І Бог наводить вітер. Уявіть собі, який там дув вітер, який розривав цю воду. Розводив її на дві сторони і робив суходіл. І заради одного, хто щиро вірив, долав страх, спасіння отримав весь народ.
Хай нас, брати і сестри, не так багато в українському суспільстві. Я, власне, не знаю, скільки відсотків, хай три, може, відсотки, я не знаю. Але не так і мало. Бо коли люди, мужі, жінки віри встають і кажуть ні страху, ми покоряємося слову, море розступиться, змія перетвориться у, у палицю, хвороби відступлять, перемога прийде, бо ми віримо не словам людині, не новинам, ми віримо живому Богу. Знаєте, чому апостол Павло, будучи в кораблі, якого чотирнадцять днів море носило, і зберігав спокій? Бо він мав слово від Бога, що він має стояти перед ким? Перед кесарем. І крапка. І він вірив, я маю стояти перед кесарем. Що буде? Корабель розіб'ється, не знаю, що буде. Я маю стояти перед кесарем. Як часто Господь виручав нас такими словами. Згадайте по життю. Він виручав нас цими словами, даючи нам елемент, за що ми зачіплялися і продовжували вірити і йти. Слава Ісусу! І знаєте, є от інший приклад. Петро. Господи, дозволь мені, якщо це ти, піти по воді. Йди. Петро встає, іде по воді, і далі його перемагає що? Страх. І що трапляється? Він починає тонути. Слава Господу! Наш Бог милосердний навіть тоді, коли страх перемагає. Але бачимо, яка різниця. З другої сторони, вже ми бачимо іншого Петра, особливо після дії святих апостолів. А ось ми бачимо іншого Петра, правда? Ми можемо бачити Петра, який відрікся від Христа, але ми вже бачимо Петра, який стоїть перед тисячами людей і проповідує їм. Ми бачимо Петра, який вже не боїться померти. Чому? Віра. Віра. Був один досвід, був другий досвід. І знаєте, я вам скажу, по правді кажучи, у кожного з нас є досвід, коли страх перемагав, і є досвід, коли віра перемагала. А тепер давайте озброїмося тим досвідом, коли перемагала віра. І будемо про це пам'ятати. Чому є дуже важливо, особливо Бог звернувся до ізраїльського народу і сказав, що це надзвичайно важливо, щоб ви своїм дітям передали всю дорогу, яку я вів вас. Чому дуже важливо? Бо люди мають пам'ятати.
Це є важлива річ. Тому перша моя теза – віра, страх. Якщо ж страх починає долати, ідіть до Бога в молитві, в Слові. І коли ми читаємо Слово Боже, от вірмо, що це точно так. І стіймо на основі цього. Знаєте, коли Мойсей піднімав палицю, я не думаю, що він такій великій радісті і щасті це робив. Він бачив, що робиться. Він в переживаннях це робив. Він, може, не до кінця десь щось розумів і страх, і далі десь пробував його серце опанувати, щоб він це не зробив. Но він почув Слово Боже. І він починає робити так, як сказав Господь. Він починає вірою перемагати страх. І починає робити. І Бог спас їх. Я інколи, коли згадую цей текст, особливо серед дітей, так, знаєте, трохи е, так, якби розмовно говорю, кажу, і знаєте, вони йдуть, хтось намагається там якоюсь лодкою, батискафами спуститися на дно моря, побачити, що там, які там риби. А вони йшли по дні моря і дивилися, розглядали вправо, вліво. Там, напевно, риба виглядає і думає, а де вода? Бог навів вітер, який розірвав. Багато ви бачили вітер, який розриває навпіл воду? І чи той вітер не здув Мойсея? Це було все надприроднє. Продовжуємо вірити Богові. Друга моя теза, швиденько. Кожен із нас ми маємо призначення в житті, брати і сестри. Якщо ви подивитеся на героїв віри, ви знайдете, що кожен із них мав призначення в житті, і він виконував своє призначення. Навіть тоді, коли страх, навіть тоді, коли, можливо, щось було, Мойсея було призначення вивести народ ізраїльський. І одного разу, коли Бог розізлився, просто розізлився і сказав: відійди, пам'ятаєте? Я знищу. Мойсей пам'ятав своє призначення, як Бог цінує, коли людина пам'ятає своє призначення. Знаєте, Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти кожного із нас. І Він пам'ятав своє призначення навіть тоді, коли висів на Голгофському хресті. По обидві сторони його висіли розбійники. Один із них там зневажливо говорив, а другий сказав фразу: «Згадай, коли прийдеш в царство твоє». Ісус пам'ятав своє призначення і навіть на Голгофському хресті, коли йому було боляче, неймовірно боляче, Знаєте, на таких, е, таких покараннях люди зазвичай, бо римляни часто використовували таке покарання, особливо для бунтівників, люди помирали не від того, що втрачали кров і швидко помирали. Деякі з них могли помирати по дві, по три доби. Це було дуже важке, це страшне було покарання. Пригадуєте, що Христу перебили ноги. Знаєте, для чого перебивали ноги? Щоб повітря не набрати, щоб задихнувся і помер. І коли палюче сонце, ті цвяхи розривали, але сонце палюче, воно запікалося, і кров призупинялася. Капала, звичайно. Але саме найбільше, найстрашніше, що було, що легені наповнювалися рідиною все більше і більше, ставало все менше і менше місця, щоби набрати повітря. І рознести повітря, все оніміло. Ну, одним словом, людина ось так помирала. І ось там, переживаючи ці страждання і муки, де кожне слово, щоби вимовити, треба було піднятися на цих цвяхах, він продовжує виконувати своє призначення. Це унікальний приклад для нас. Це приклад віри, що Бог нас поставив. Брати і сестри, Бог нас поставив на цій землі не лише для того, щоб ми народилися в цьому світі, як кажуть, народити сина, посадити дерево, що там ще третє, будинок збудувати. Окей, добре, немає проблеми, нехай буде. Але Бог нас поставив як своїх слуг. Виконаємо наше призначення. Чому? Я поясню. Коли ми будемо виконувати наше призначення, ми будемо бачити чудеса Божі. Не вірите? Спробуйте. Спробуйте проповідувати, ви побачите, як люди каються. Спробуйте молитися, ви побачите відповідь від Бога. Правда? Виконуємо призначення, до якого Бог нас покликав. І третє, останнє. Вірити через власний досвід. Про що я хочу сказати? Пам'ятайте милості Божі. Ось давайте зараз подумки. Пробіжіться. Якщо я запитаю, хто із вас отримав коли-небудь від Бога оздоровлення, є серед нас такі? Ух, як багато, я думаю, буде, правда? Вирішення якихось питань. І я зараз буду називати десяток речей, і будуть підніматися руки. А ви пам'ятаєте ці речі в своєму житті? Знаєте, для чого пам'ятати? Бо ми живемо в тому місці, де є гріх, де є беззаконня, і диявол завжди буде намагатися принести страх. Пам'ятайте милості Божі.
Коли я пригадую себе в молодості, і я не так багато займався будівництвом, але трошки. І ми робили покрівлі, криші. І оці балки, коли ставили балки, був момент, коли я по тих балках без страховку, без нічого туди-сюди бігав. Спочатку страшно було, так, знаєте, обережно, обережно. А потім прийшов досвід, і я вже бігав. І зовсім не боявся. А потім прийшла перерва, і я пригадую, я приїхав, будували будинок, я заліз подивитися і думаю, я перейду з цієї стіни на ту. А, не тут то було. І я туди ставати, а ноги починають труситися. Люди добрі, що ж це таке? Пару років тому назад так вільно бігав, а вже відбувся розрив в досвіді. Чуєте? Не розривайте ваші взаємини з Богом. Будьте із Ним постійно в взаєминах. Це збудує вашу віру. Зрозумійте, про що я? Це збудує вашу віру. Подивіться на героїв віри, і ви це знайдете. Знаєте, для когось я бачив один сюжет, як один канатоходець натягнув трос, і він ходив там. Це досвід. Це досвід. Але орел, який літає, це його середовище. Давайте зробимо віру не просто досвідом, а це моє середовище життя. Амінь.